Вітаю, шановні слухачі! І тема сьогоднішнього подкасту – чи бувало таке в історії християнства, що перед духовним пробудженням приходила духовна теплота і духовний занепад? Що про це говорить Боже Слово і що про це говорить історія? Давайте спробуємо розібратися. Отже, перше – це типова картина перед пробудженням. В історії церкви часто було так. Перед тим, як Бог давав нове велике пробудження, наставали періоди морального та духовного ослаблення, формалізму у вірі, багато знань, мало сили, розростання вчительства без дії Духа, звикання до служіння без очікування Божої сили. Наприклад, перед пробудженням в Англії, Велике пробудження XVIII століття, спостерігався формалізм і мертва релігія. Також перед пробудженням в США, кінець 19-го, початок 20-го століття, було багато розумних проповідей, але мало сили. Друге. Зараз ми живемо в подібний час. Світ став більш раціональним, інформаційним, це проникає і в церкву. Багато служителів, лідерів розумно говорять, але не шукають дії Святого Духа. Християни частіше вчаться, ніж моляться і постять. Це сухий період, який може передувати новому відродженню. Чи це нормально для церкви? Ні. Це тимчасовий духовний занепад, але не норма. Бог завжди кличе церкву повернутися до першої любові, Об'явлення 2.4, молитви і сили Святого Духа, життя, а не просто знань. Четверте. Чи йде нове пробудження? Можливо, в історії саме такі періоди приводили до того, що, втомлені словом без сили, люди починали шукати справжнього Бога. Народжувались молитовні рухи, Бог виливав свого Духа і починались пробудження. І на завершення, цей подкаст і ці роздуми не для того, щоб когось осудити чи принизити. Це пошук істини, це пошук правди і бажання зрозуміти, що за період і час, в якому ми живемо. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте.